Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3013 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 837 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 18, 27, 25, 32, 9. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7945 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 31, 58, 43, 28, 19, 7, 20, 21, 46, 70, 69, 16, 53, 36, 11, 17, 13, 45, 52, 55. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6798 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
1, 6, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 6, 0. Бережіть себе, все буде Україна!